Тут самі йдуть. А тут і так? Тут ти мені той? А далі доку? Восемь виконання. Ось вона. Бачив, бачите, які мені поле? Так, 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 безілень.
Я тобі потім покажу.
Тут.
Ну що?
Тут не бачу. Так, бачу.
Ну що ти бачиш? Тут так не видно нічого.
Тут це так, тарай, тарай.
Та ти граєш.
Так, три.
А скільки тобі років?
Три.
Скільки?
Три.
Гарно скажи.
Три.
Ну, більше нема три, тобі два є сім місяців.
Що? Вот. Чому наша третя саме?
М? А що ти граєш, Маркіян?
Ну.
Гру?
Так.
А як та гра називається?
Тепча.
Як?
Тепча.
Що таке тяп-тяп?
Тепча. Тяп, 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 тяп. Так, рукоять. Канат називається. А, а це канат. Моя.
Руцю забери, забери руцю.
Канат.
Кинути гранату?
Так.
Ну, я бачу.
Канат.
Ну. Нащо ти мені кидаєш гранату і сам на неї набігаєш? Ти стріляй в чужих, в наших не стріляй.
Наш вони тухають.
Бо вони трохи нечемні наші?
Ну.
А чому?
А то чуть-чуть.
Чуть-чуть нечемні? А чому не чуть-чуть нечемні?
Де вони так? Де вони так? Там я. О! Ой, коровка над город она. Ось вона. А, о, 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 ой, какая там люди. А, ай, канат.
Ні, то, то не граната.
То, то,
То від гранатомета тебе вбили. Ти дуже близько стрілив цим гранатометом, то так не можна стріляти. Бери другого дядю. Іншого бери, іншого.
то, обіймати. Ай, об'єкт лаяї і лас.
Одіяло іть.
Вже взяв до іншого?
Так.
Добре, давай, бери, стріляй, грай. Ну давай, стріляй, Манька.
Я встану.
Стріляй, стріляй. Ти тікай, біжи. Якщо їх багато, ти біжи від них, геть.
Я пойду, витягну, витягну.
Ну, бач, дивись, ти вже всіх постріляв.
А що я
Ще один є, та.
бігти?
Все.
Такою
Ну, скоро біг, постріляв. Сідай на робота великого. Де? А де твій робот великий? Ти забув?
не знайде.
Не знаєш, де він?
Ось і є ще один.
Ще є один, та.
І там ще є один. О, ну. А, то був нічого дядю.
Це мій дядя вбив тебе, так?
Що? Нічого дядю був.
А чого він тебе вбив?
А, не то дядю був.
Дядю, та?
Так.
А що той дядю має?
Е, я дупу.
Дупу має?
Так.
А ще що має?
Вов.
Голову має?
Так.
То той не мав голову.
Що я мав?
То був такий без голови робот. Давай я поправлю трохи. Злітають наушники?
Ні.
Ні, все нормально? Так?
А хай раз.
Соплі. Хай йому грається?
Так.
Соплі хіба течуть, так?
Ні.
Не течуть? Трохи течуть.
Ти тут. Та то, та то, та то.
Ну, я не знаю.
Таке то і то. І, і то.
А як та гра називається, що ти граєш, Майя?
Ой, не знаю.
Як не знаєш?
Я таке не знаю точно.
Ну як ти кажеш, коли ти хочеш грати ту гру? Як ти кажеш?
О, я робот тут є.
Mm.
О, взяв?
Хазяв?
Є. Робот.
Є робот?
Так. Де? Я так. Я я так.
Ти нічого ззаді, спереді є. Біжи вперед, чого ти назад побіг? Вон там стоїть, бачиш?
Бачу.
О, все, біжи скоренько і сідай на нього. О, все, ай, чого ти зліз? Сів, все, біжи.
О, ми читай тут. Іде умивати. Я
Всіх треба вбивати?
Так.
Та то наші, ні, все, біжи вперед, наші ж не стріляй.
Де люди?
Та наші вже його вбили, біжи вперед туди.
А, ну все.
Та, наші його вбили.
Вот. Я думаю, робот, це
Чому?
добре. Я добре. Вот таке.
Та де, в озеро не йди в воду. Нащо ти туди скочив?
Я тобі не удачу дось.
То що ночі робить?
Ну?
Мати не, не не робить.
Наші забрали робота?
Так.
Не нечемні, та? А ой.
Взяти його.
Та, треба взяти робота? Треба було нашого вбити, щоб взяти робота, та?
Так. Я би є. Так.
Ти зябав?
Так.
Боже.
По. Во.
Ти не в ту сторону йдеш, Манька.
Ха.
Не в ту сторону.
То там.
Ні.
Там.
Та.
А я був.
Ти забув?
Так.
Боже мій, ти забув.
Я не хочу, так. Я не хочу робити. Я потім робити.
Ну то злазь.
Може питати його. Так.
Що, що треба зробити?
Я хочу питати його.
Я не розумію, що таке па...
Так я хочу.
патати? Що таке патати?
Где питати.
На що ти знов нашого вбив?
Ну так я не не
Трошки нечемні вони? Чому?
Так начнуть.
Чуть-чуть нечемні?
А ти на тебе я художник. Не знаю. Чуєш мене так?
Що, що?
Це ну мать о, де я не хочу робити. А що це та й довго. Так. Дуже. О, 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 є.
Наших легко, Манька, вбивати, правда?
Що ми так є?
Ззаді, ззаді особливо.
Во. Я не виб'є. Она викакась.
<laughs> Она...
Она викакася, дядь.
Какася, дядю?
Може комусь мати,
Гранату хочеш кинути в нього?
Я я у них пап, пап, мати, пап, пап, пав я? Так, я попав, так.
Та попав, напевно, я не знаю.
Ну, я трохи не попав.
Трохи не попав?
Там, ми... О, а що я, я, я не ті конати?
Ну, ти не втік від гранати, а чого ти не втік?
Я так довго не ті. Де ті люди? Ті люди, так.
Де ті люди?
Так.
То ти вже всіх повбивав, де вони можуть бути?
Там там вони.
Ти всіх, ні, ти всіх наших повбивав і все. Тобі не треба було наших вбивати.
То. А де вони? Баба наші.
Ти хочеш вбивати ще наших? Та наших вже нема, ти вже всіх побивав.
Що я взялася, мені вас і волосся, вас мою. Я вже мені не можу, це отака стати. На вище. Вище, вище. О, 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 тому пи. О, робить качка. Ми кинулись отут ззаді, ми гука тут ззаді.
Що що?
Ми кинулись так, отут, отут так, по ззаді пару, потім на покидання мені. Ззаді тут.
Що пише?
Вони три, кінь. Отак усім. Ой, я давай, не кажи. Що на це? Ти тут ти мені так. А, а, ну, та й мені.
Так? Я потім тобі покажу.
Так, я так не бачу. Так, я не...
Руцю забери, руцю забери. Що ти бачиш? Так не бачиш, бо я знімаю.
О, о. То ми лаємо, то лає.
Так, та ти граєш, ти.
Що ти казав? Що ти казав?
Що я казав, що ти граєш?
А ще що?
Та й все.
А що ти казав? Вітри, ти пот?
Ні, то ти казав Вікторі.
То я ти?
Так? А що таке Вікторі, Манька? Що таке Вікторі?
То Аня, о. О. Казав, а дуже ау.
От пішов, Юра пішов? А хто тобі Юра? Хто такий Юра? М? Хто тобі Юра?
Це я мені кіт. Добре, так.
Я, я буду казати тобі стій?
Так.
Та? Ай не очі.
Ну, тату, ну питай його.
М?
Ну, питай, ну, то не то не ау. Ну, то ви мені кіт.
Ну давай. Давай, я буду казати. Та добре, ти давай.
Оце за... Тут. Ну, тут.
Соплі.
Не можу, я витую.
<laughs> Що витерти? Боже.
А я...
Сопливий стрілок ти ще, Маня, та?
Так.
Ігрок сопливий.
Так.
<laughs> Так.
Нет.
Той хай буде.
А, я був.
Ти забув, давай, біжи.
Бай, бай, бач, бач.
Бачу, бачу.
Я, я наші так, я наші.
Бери робота, сідай. Все, погнали. Давай, біжи вперед. Маня. Маня.
Вона
Добре, біжи вперед.
Я так радий, і я наші.
Ти дуже радий, що я наші?
Так.
Бачиш, тато наших не вбиває.
Не бачу.
Бачиш, а ти чого наших всіх вбиваєш?
Це трохи нічемі.
Які вони нечемні? Чого вони не нечемні?
Вони це люди.
Не, вони, вони, вони тільки в ворогів стріляють, вони в тебе не стріляють. Наші в тебе ніколи не стріляють.
От то я наші.
Та от ті дяді нечемні зябри.
А, що вони є?
Ти забув? Ну, вже нема.
Ой, то той дядю так, то той дядю так, то той дядю так.
Давай біжи. Біжи.
То вона
Стій, стій, Манька, стій, ти забув, злазь з робота. Все, біжи назад.
кут,
Так, кут. Все, стій тут. Біжи трохи вперед.
то,
Так, все, стій. Стій.
то нічого, це нічого. О, тут, тут ти голову.
Стій.
О, то й рот.
Стій, все, стань, йди на робота біжи сюди. Давай, поїхав назад.
О,
Все, бачиш, ту базу ми вже захватили. Тепер їдемо вбивати пушки. Скорше йди, Манька, ти вмієш скоро ходити на роботі. Отак.
та не не можу.
Все, стій, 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 Маня, стій. Єс. Давай, до другого. Біжи скоро до другої.
Ти коли?
Так, я не вмієш, стій. Все, єс. Давай, поїхали далі.
Ой.
Ну, наш ти, ну добре, давай, біжи так. Біжи, біжи, біжи.
Люди. Люди.
Біжи.
Хоча люди є.
<laughs> Та то наші люди. Стій, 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 Маня.
Люди.
Де люди?
Ой, я здесь. О, о, Ну що ми били?
Сяду. Та вбили, ну а що?
Ну я не був.
Ну, та зядю вбили, та.
Що мені нати так?
Сам грай тепер.
Той хай так.
Та ні. Та які.
А той хай буде.
Ну то як хочеш.
Да, так. Де сімнадцять, так.
Та наші всі побігли там вперед, доганяй їх.
Там є вона?
Та є.
Я не виписати очі. То ми президент. Там
Ну нащо ти знову хочеш нашого стрілити, нащо? Не можна в наші стріляти, о того стріляй, о.
от ти має має той бач. Тукано.
Ну, то, то ти так стрілив? Не можна в наші стріляти, тому тебе вбило.
Тому
Тому? Ти що, не знав, чи ти забув?
то моє воно там.
Ти знав, чи ти забув?
Так.
Що так?